Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилу від іспанської компанії Bellota під номером 4588-13. Це садова пила нескладного типу, яка комплектується ножинами. Тобто в комплекті з цією пилою йдуть ножни, і сама вона вкладається в них. Під час роботи працівник її витягає, проводить обрізку і потім назад вкладає в ножни. Довжина полотна пили 33,5 см. При цьому загальна довжина пили разом з руків'ям 61,5 см. Вага пили без ножен 257 грам, а вага пили в ножнах 425 грам. Самі ножни повторюють форму пили. Тобто в даному випадку пила є серповидної форми, відповідно вони повторюють форму пили. Знизу ножен є отвір, через який відбувається зброс води з ножен, і це є правильно, тобто всередині в ножнах бруд і вода не накопичується, отвір досить великий, і при потребі можна спокійно з шланга промити їх, промити і просушити, тобто очистити їх від бруду, якщо він там накопичиться. З протилежної сторони ножен, тобто з внутрішньої сторони, є спеціальний рухомий карабін. Він є рухомий з фіксаторами такими, з певними позиціями фіксації, це є дуже зручно. І карабін, на якому знаходиться хлястик, який вдягається на ремінь. Обрізчик, працюючи в саду, не завжди використовує пилу. При цьому всьому цей хлястик, він завжди в нього може знаходитись на ремені, а тільки тоді, коли необхідно буде використання самої пили, він візьме пилу з машини там, чи з складу, де він її тримає, вдягає її на ремінь і пішов до роботи. При цьому ввечері, повернувшись з роботи, він відчіпає самі ножни, відкладає їх на поличку, а хлястик з карабіном цим лишається на поясі. Це є зручно, це певна зручність в роботі. Знизу ножен є два ролики, по яких пила ковзає, коли заходить і виходить з тих ножен. В даному випадку мені не зовсім зрозуміло призначення оцього прорізу і цього нібито кнопки. Вона мала би виконувати функцію фіксації пили в ножнах, але цього не відбувається. Для чого це зроблено, чесно кажучи, я не можу зрозуміти. І фіксація пили в ножнах, це варто мені зазначити, відбувається досить дивним чином. Вона фіксується, проштовхуючи пилу всередину, фіксується на оцьому ролику, тобто зубцями чіпляється за цей ролик. Це неправильна організація фіксації пили в ножнах, оскільки з часом цей ролик дуже зноситься, тобто і це відбудеться досить швидко. Цей ролик зноситься, він стреться зубцями і просто перестане фіксувати її в ножнах. Таке враження складається, що виробником ці ножни розроблені під іншу модель пили. Не під конкретну цю, а під іншу модель, для якої, власне, Оця кнопка виконує функцію фіксації пили в ножнах. Також можу віднести до мінусів цих ножен те, що всюди видно облої пластику, тобто вони не зачищені, тобто це є такі конструктивні особливості, сліди від штампу, в якому заливаються ці ножни. Ну, але в дорожчих моделях, в моделях інших виробників ці всі речі прибрані, тобто вони значно акуратніше виглядають. Пила ця коштує відносно недорого, відповідно, таким чином виробник, певно, здешевляє виробництво, тобто не звертаючи увагу на такі от речі. Сама пила належить до серповидних пил, садових серповидних пил. Зубець в неї виконаний досить правильно, тобто він є трьохгранної заточки і працює ця пила тільки під час роботи на себе, під час того, коли ви тягнете пилу на себе. Серповидне ж полотно, воно дозволяє легше і простіше обрізати гілки більшого діаметру. В даному випадку довжина полотна 33,5 см, відповідно цією пилою можна спокійно обрізати гілки там 15-20 см завтовшки. Це абсолютно реально. Крок між зубцями в цієї пилки 4 мм, тобто це пила, яка призначена якраз для обрізки, регулярної нормальної обрізки в промислових садах, тобто це і для обрізки живої сирої деревини, і так само вона досить нормально, комфортно буде працювати по сухих гілках. Тобто це є середній розмір зубця, якраз який є оптимальний для використання в промислових садах. Як ми бачимо, зубець є загартований, тобто кінчик зубця є загартований. Тобто ця пилка, яка, очевидно, не проходить закалку леза, тобто і лезо саме є досить еластичне, воно не буде ламатися, це є плюс великий цієї пили. А кінці зубців є загартовані, відповідно, вони мають вищу твердість і вони більш зносостійкі. Мінус такої організації зубця є те, що його гострити є дуже важко, без спеціального обладнання загострити такий зубець неможливо, але разом з цим пила з таким зубцем разів 5 довше служить, ніж з негартованим зубцем. Відповідно, можливо докупити саме полотно до цієї пили, коли вже зноситься зубець, замінити його, і це економічно і раціонально, тобто ніж проводити заточку декілька разів полотна, це є досить дороговартісний процес. Можна просто один раз на декілька років замінити саме полотно. Полотно покрите хромом, воно є нержавіюче, тобто саме воно з високовуглецевої сталі виконано, але воно нержавіє і за рахунок хрому. І це, в принципі, досить непогано, тобто це полотно захищене, буде довго працювати. Оскільки пила є недорогою порівняно там з професійними моделями, тобто цю конкретну пилу я можу віднести до напівпрофесійних пил, вона має полотно виконане за класичною технологією, тобто воно є одноманітної плоскої форми, а зубці розведені вліво і вправо відносно самого полотна. В дорожчих пил, в інших виробників полотна виконуються іншим чином. Вони фрезеруються і обух полотна виходить вужчий, а в зоні зубців полотно є ширше. Це дозволяє так само, як і в цьому випадку, не клинити полотну пилі в розрізі, але зубець при цьому є міцнішим. Тобто в даному випадку за рахунок того, що виробник розводить зубці вліво-вправо, такий зубець є слабший в роботі, тобто є більша ймовірність його зламати. Руків'я виконане досить простим чином, воно є з пластику, лезо зафіксоване на двох болтах і відповідно на двох гайках, ну, на двох штифтах, які всередині мають різьби. Зажаті вони в пластику, тобто руків'я саме є пластикове, з чорного такого пластику, на якому ми так само бачимо багато досить слідів облою. Тобто виглядає це, ну, досить неакуратно. Хоча, в принципі, на функціонал, я думаю, воно абсолютно жодним чином не впливає. Тобто, якщо люди не звертають на це увагу, я думаю, вона цілком добре буде служити без жодних проблем, скажімо так. А отакі елементи, як дефекти облою і виконання, ну, не зовсім акуратне виконання, власне, того самого руків'я, так само, як і кобури, ну, це є, ну, певні здешевлення виробництва і все. Саме руків'я пластикове, оце от чорне, воно є міцне, з жорсткого пластику. А ось тут ці світло-сірі вставки, оця і ця частина, це є резинові вставки, тобто всередині вплавка резинова, яка, в принципі, досить комфортно дозволяє руці триматися, тобто вона не ковзає, вона дуже шершава. Тобто це є така комфортна досить резина в утриманні. Хвостовик, як ми бачимо, руків'я є розширений і дуже добре фіксує пилу в руці, тобто рука не зіслизне під час того, якщо раптом заклинить десь в гілці і ви тягнете сильніше, вона у вас не зіслизне, завжди пальці будуть чіплятися за оце закінчення. Також на кінці руків'я ми бачимо отвір, через який можна протягнути шнур, паракорд якийсь для того, щоб виконати певний підвіс для цієї пили, або вдягнути цю петлю на руку для того, щоб не губити пилу, якщо ви десь працюєте, наприклад, на дереві. Придбати пилу Bellota під номером 4588-13 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дилером Bellota на території України. Також ви можете це зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.